Уібі! Всім привіт!
Вітаю.
Біля мікрофону Гець.
І Андрійко.
А, а чо ти вітаєш, кажеш, завжди...
А що? А хочу? Вітаю.
<laughs> Та ні, ну ти завжди ві...
З Новим роком, щастя, здоров'я, е, грошей багато.
Та ти завжди... Стоп. Ти завжди кажеш вітаю, поки я ще не договорив. Що за тема?
А <laughs> я пробую законтрити затримку Дискорду.
В минулій серії ми вирішили, що нам треба літати, нам треба елітри, нам треба дракон, нам треба ангельська броня. Ну і з цього всього найлегше це буде дракон, правда, Андрій?
Поза.
Ну, тому, так, ми зачарували, цього, здається, на серії не було, треба показати оце моє ультимативне кайло нове, жорстке. Руйнівник світів один, і через цю зачарку він може ламати дуже швидко, типу, три на три блоки. Ну, це дуже жорстко, і це відчувається як чіт, якщо чесно, Андрій, це якось не дуже по-людському.
Це нормально. Це моди.
Ну, так. Там, е, там же просто цей бур, цей жорсткий, що ми робили, Джек Хаммер, він фактично тепер нам і не треба, бо є оцей мультиінструмент рупієвий, і він же не ламається, і супер жорстка зачарка, і взагалі йому пофіг.
Ну, типу та.
Слухай, Андрій, а така якась комзі погода, а може ми взагалі нікуди не підемо, будемо тут сидіти, роз...
А давай, а давай.
ну там... Може ти маєш якусь історію розказати веселу, цікаву?
Історію цікаву, веселу.
Я розкажу, що я сьогодні був, я ходив до стоматолога, до ортодонта. Ну, там із брекетами, з цими всіма приколами. І там я розговорився з однією дівчиною, що там сиділа в приймальні. І вона, типу, знаєш, запитала, а скільки ви вже носите брекети? Типу, ну там, я кажу, з минулої осені.
Угу.
А вона каже, о, та це фігня, я вже, каже, більше трьох років ношу. <laughs> І мені так якось, мені так стало якось не, ну, неприємно на цьому моменті.
Закібербулили.
Та ні, ну типу якось, знаєш, я не хочу <laughs> три роки носити брекети.
<laughs>
Вони мені дуже сильно набридли. Ну ні, реально. А потім це ще такі ретейнери треба буде носити взагалі жесть.
Ну то давай легко виправимо.
Жах.
Дивись, робимо машину часу, повертаємось назад в часі і робимо тобі якось, коротше, щось тобі колем, щоб генетично в тебе була ідеально рівна щелепа і зуби.
Ш. Е, Андрій. Звідки в тебе такий шолом? Я промовчу на рахунок цього.
Який?
Звідки шолом?
Е, це, це з Тауму.
Так ти в шоломі жорсткому.
Та він не жорсткий, подаю, у нього тільки два захисту. Це з Тауму чуваки з порталу повилазили. Я їм в пику дав і забрав той.
Ну, так це на серії... Це на серії не було, треба було сказати.
Що на серії? Я не знімаю серії. Як це могло бути на серії?
Кажу, це на, на серії не було. Ну, типу, це поза серією.
Ну так то в тебе не було. Так ти навіть не знав про це.
Знав.
Не знав, ти тільки зараз знав.
Ти що, ненормальний? Чи що я ще минулого разу в тебе запитував, що це вам треба буде потім сказати на серії, що ти знайшов шолом, бо ти вбив цих чудиків, які вилізли з порталу.
Та не було такого, ти мене газлайтиш.
Що дурних? Що дурних?
Газлайтиш мене!
Що дурних?
Що дурник?
Що дурних грибів наївся, чи що?
<laughs> Ні, не дурник. Та, мухоборчиків.
Добре, Андрій, е, на вулиці дощ, нам треба буде пропустити ніч. Давай поки цей дощовий день ми зробимо собі, ну я зроблю собі броню, моя вже майже-майже зламана, їй типу пару ударів залишилося. Я роблю собі тоді діамантову броньку і зачаровую. Давай надюпаємо е, стак діамантів.
Давай, давай, давай. Я, я взяв нагрудник.
<laughs> Я міг його теж взяти, до речі.
<laughs>
Ну, не, реально, це такий чіт ненормальний, це до його нафіг.
Так, а я з чого? Я може нано, а на, нано довго буде.
О, я отримав ачівку, до речі.
Накрий мене діамантами.
Та яку нану? Та ти будеш у нану бігати, я буду в діамантовій, чи що? Що прикольний, чи як?
Я дуже прикольний, мені всі так кажуть.
В мене п'ятнадцятий level тільки. Мені не дає нормально нічого зачарувати.
А в мене тридцять п'ятий. А я собі зараз зачарую м-м, цілих три рази.
Та ти задовбав.
Та давай тобі щось зачарую.
Ну, зачаруйся сам поки що. Ну, типу, ми можемо вибивати якісь, ну, найприкольніші зачари.
Що, ну в мене є за...
Що, що найкраще буде? Захист, правда?
захист чотири, та. В мене є незламність три, вогнестійкість. Ну, в мене захисту чотири нема. Фігня.
Ну, чар на захист три, по суті. Так, а що фігня?
Так, шапка чи та. Ну, давай шапку на захист і рідність води непогано. А, все.
У мене незламність, вогнестійкість.
О, штани є захист чотири, але мені одного рівня не вистачає.
Ти пропонуєш, що ти мене вб'єш зараз?
Та я циклопа піду зараз той.
Я там я поставив м'ясо плавитись.
А в мене є.
Ей, візьми м'ясо.
В мене картопля є.
Візьми м'ясо.
А, досвід!
Так я б м'ясо поставив плавитися.
До... Все, все, зроб... А не дало нічого.
Що ти?
Що ти, ти? Нічого, не дало досвід. Все, я йду циклопа бити. Бачите, дорогі глядачі, як він мене кібербулить? Йому тільки привід дай.
Е. Дорогі глядачі, дивіться, як я класно посадив лаванду тут довкола. Я казав, що мені дуже сподобалося лавандове поле, і я його переніс до нас на базу. Це я все ручками бігав і садив. А ти кажеш на мене і так, і сяк.
Молодець. Так, захист чотири штани. Все. А, ну ще в мене тапочки не зачаровані, але ще три рівні треба, то байдуже.
А я тоді чарюсь на, ну, на будь-що.
А, ну до речі, чекай, реально, я ж можу на нижче просто.
Ну, в тебе...
О, невагомість, вогнестійкість, незламність.
У мене тільки перший рівень доступно для зачарки. Бляха, мені що, йти фармити циклопів?
Дай, дай, дай я почарю, у мене і так все зачарено.
Так у тебе вже немає, типу, ні?
Ну так, ну, ну на другий той буде, типу на другу полосочку.
Нормально досвіду.
Во, диви, нагрудник, захист два можна.
Жесть.
Нормально? Я думаю, нормально.
Як лох. Це не модно в захисті два бігати. Це так бігали в дві тисячі сімнадцятому році в захисті два.
Ой, на.
За... Зараз уже всіх нормальний захист чотири, блін, а я буду в захисті два. Захист чотири. О, о, це ти мені, типу, віддав крутішу броньку.
Так.
Жесть, Андрій, ти такий альтруїст, ти крутий, ти найкращий.
Зараз заберу.
<laughs> Дуже, дуже тобі дякую.
<laughs> Stop, stop bullying me. Stop hating.
Та чого буль? Я нормально подякував.
<laughs>
В тебе, Андрій, якісь психологічні проблеми, ну, коли тобі, коли тобі висловлюють подяку.
Це був сарказм. Це був найчистіший сарказм. Це був дуже грубий і прямолінійний сарказм. Я його відчув.
Бро. Ти буквально подивися, який я тепер крутий буду. Я одягнувся повністю, ну майже повністю в цю броньку е- і в корону.
Ого. Ж... Жесть ти. Реально. Бро крутий.
Ну, я її як косметичну одів. А чого ти її не одів як, космети... як косметичну?
А я не знаю, як подобається просто так зі скіном бігати.
Окей. Треба поспати, потім якось пропустити ще один день і вночі вже фармити.
Нащо ще один? А.
Фармити ендерменів. Ну, типу, день якось, щоб пройшов.
Угу.
Чого не можна в Майнкрафті лягти спати в день, га? Скажи мені.
Е, тому що... Тому що... Ем, тому що...
Ясно, забий. Забий, забий. Забий, забудь. Але я не буду це вирізати, я вставлю, як ти тупиш.
А де в нас пустеля? Там ендермени добре спавняться.
Пустеля з того боку, отамочки, пам'ятаєш, там же є пустельне село?
Угу.
Що, типу, біжим уже туди і фармим цілу ніч.
Ну, а в тебе є ще якісь ідеї, чим зайнятися?
Б-б-б, б-б-б-б-б-б-б-б.
Реп будемо читати?
Що, що саме розумний, чи що?
Ну, можна і так. <laughs> Я, ну, дуже абстрактне питання.
Саме розумний.
Найрозумніший де в світі, в, даній, в, в даному Discord дзвінку.
В, в, своїх, в своїх тапочках, Андрій.
В своїх тапочках явно я.
Ти найрозумніший. Ти найроз... Ну, ось, ось і я про це.
А в даному Discord дзвінку оця от овечка.
<laughs> Окей. Я думаю, тут буде і нормально спавнити ендерменів і...
То, то, то з Biome Plenty біом, то фігня. Нам треба... Це весь ленд, то не...
Та що?
нам треба вот, де desert.
В цього біому стоїть тег desert.
Тихо.
Ендермен знає, що це desert.
Не знаю.
Він спавниться в desert.
Не було їх тут, коли ми минулий раз бігали.
В, він, він спавниться в десерт.
Я, я тут бігав, не було їх все. О.
Окей.
Нарубай кактус.
О, чесно. Тупо стоїть монстр сто кілограмовий з ротом величезним, такий, що типу, що схавав би і не знаю кого.
<laughs>
Ем, нарубай кактус. Actually, нарубай кактус. Андрій, Андрій.
Що я?
Ау.
Ну, от бач, от кактус випав. Нарубав кактус. Що не так?
Реально. Реально. Додаємо такі кактуси в Soft Wind.
Soft Wind, та і нікому не кажем. Треба буде вирізати.
<laughs> Ну, типу, на, на про Soft Wind там уже, я думаю, що він, в принципі, там уже нове нічого не, зап... ну, не варто запихати в нього. Там уже лише фіксити те, що є.
У нас є баги?
<laughs> Прикинь.
Та ну, які?
Так я тобі вже давно писав, що яблуко золоте не робоче.
А. Пофіг.
О. Ну окей.
Що, ефектів не було в беті. Нафіг треба.
Дійсно.
Де там?
Годі з дівками говорити, Андрій.
Ash kisses better than you. Вона каже, що поцілунки попілу краще, ніж, ніж я.
Хто каже?
Вона.
Хто?
Оця.
Яка?
Правильно, туди її!
<laughs> А ні, мені якось так тепер шкода, якщо чесно.
Чекай, чекай бунт, чекай бунт в коментарях тепер.
Та ні, я її випущу. Я, ну, типу, я, може, злочинець, але я не монстр. Ну, ось. Зараз вже настає ніч, Андрій, ти казав довго, довго.
Я не казав довго, я казав п'ять хвилин.
Ну.
Що ну, це недовго.
Тут, тут будуть також ендермени спавнитись.
А не буде там ніхто спавнити.
Та будуть.
А не будуть.
Тут, до речі, прикольний біом оцей, е, він такий якийсь драматичний, драмаквінський. Кріпер бахає десь. Оцей, знаєш, що таке, як... Типу, як цей, що... Що кидається. Я бачив, що це ти в мене вистрілив.
До. Пруфи.
Це так тупо якось виглядає, що ти приховав собі броню. Це таке, типу, ти реально, ну, голожопий бігаєш і ти по...
Задовбав.
відкинешся від будь-чого. Одягни діамантову броню, та це ж вайб плюс кайф, плюс лор.
Все?
Все, молодець.
Дякую.
А я, а я жорсткий взагалі супер-рицар темряви, а ти в простій діамантовій броні.
Лицар взагалі-то.
Ну.
Ну, а ти що сказав?
Ну, я сказав правильно, якщо тобі почулося неправильно, то тобі почулося. Ендермен, що? Буде сьогодні чи ні?
Не буде.
А чого?
Я звідки знаю.
О, я знайшов.
Ой, який ти молодець. Пустелі чи в тому своєму...
Є, дав перлину. В тому біом соплент, біом соплентівському. Ендер, ендерменчик. Ну, я одного вальнув і плюс одна перлина. Скільки ти там казав, треба? чотирнадцять і що, що найменше?
На портал дванадцять в найгіршому випадку і два на запас, якщо лопнуть.
Угу. Ну, я щось так, знаєш, відчуваю, що в нас найгірший випадок.
Не факт. Найчастіше там є один.
Та ну... О, гей, дивися, що в нього всередині.
Опа. Сюда. А що, випало? Випало!
І ще й багато.
О, кілька, вони ж нап... їх наплодило. Скільки в тебе?
Позаду, позаду, позаду! Що, дурний, чи що викидувати айтемен під кріпера?
Око, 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 око забрав. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Забрав, забрав. Скільки в тебе їх?
У мене чотири, п'ять тепер.
П'ять і перлин дома чотири. І в тебе одна.
І в мене одна.
І того десять. Треба ще чотири.
Ще трохи треба. А, ні, так, а слухай.
От, ото, ото, ото пощастило, а?
Але нормальна тема, скажи.
Оце лакі. Та я взагалі я, я вражений.
Ой, а я бачу якогось зайчика такого великого, страшного. А він у мене прикладний посушливий воїн. Такий зайчик великий.
А, то з дивайну, значить. Такий золотий?
Та-та-та.
А, та-та-та, то з дивайну забий.
А він ще й він стріляє, ага, окей.
А він та.
Ау.
Ага.
Ау.
Та пішов нафіг, задовбали своїми стрілами ламати броню.
Куда їх?
О, ендермен.
Та що ти такий фартовий?
Ну так очі відкривай, Андрій, і все, і, і ти будеш фартов.
Що відкривай? Що відкривай? Нема, я біжу, нема.
Дропнулась перлина. Та, Андрій, та ти щось, я, ну я кажу, дивися довкола трохи, ну, трохи...
Я... Та дивлюсь я, та я тобі запис покажу, та ні одного не було.
Трохи, трохи роздивися.
Ні, ні збоку, ні зліва, ні спереді, ні справа, ні позаду. Взагалі не було.
Ух, який модний школярик, нічого собі. У фул золотій бронці.
Ти шо, бро? Знаєш, хто це бомбить?
Хто?
Це отой троледжер, він блоками кидається. Щось він мені ввалив.
Троледж?
Та, мене пів...
Троледжер? Чи троль просто, типу, такий великий?
Та. Ну, троль великий там, мене англійською пише троледжер.
А, окей. Це він кидається, типу, блоками.
Бро, я... Та, я до нього підійшов, він мені вальнув раз, півсердечка залишив.
В, в діамантовій бронці зачарені, нічого собі, нормально.
Та-та-та. Я щось забув, що я в діамантовій. Я думав, я крутий, безсмертний.
А, це вже нам треба бути об... Та ні, ну та ми все одно сильні. Поки ми тут, поки ми в цьому вимірі, ну, типу.
Та. Ну, та по факту. О, я бачу ендермена, прикинь.
Та ну нафіг, не може бути, Андрій.
Та, прикинь. Та, серйозно, чорний, довгий. З фіолетовими очима.
Impossible, impossible.
Тільки з нього Ані випала перлина.
Зараз мають бути ендермени, вони, типу, починають дуріти під ранок, їх можна буде побачити. В ендермена, до речі, досить складна поведінка. Типу, одна з найскладніших, здається, по суті.
А ну. А, ну хоча якщо порівнювати з іншими.
Ну, він боїться, боїться води, боїться дощу, е, під ранок йому стає фігово. О, я знайшов. Нічого не випало, на жаль. Під ранок йому стає фігово, він телепортується між вимірами.
Між якими вимірами.
Ой, ну це в нових версіях, та, тут він так не робить.
Чекай, так це не механіка, це він на нових версіях просто спавниться, то в пеклі, то в тому.
Так, добре, але по лору.
А який лор ми технічно говоримо про поведінку?
Про яку технічну поведінку? Ти що, прикольний?
А я думав, ти технічно маєш на увазі, що в нього поведінка найважча. Типу по коду?
Так ні, ну, ну, ну і техні... Та, та по якому... Андрій, та так з тобою хоч хто... з тобою хтось так хоча б в житті говорить, окрім твоєї роботи по коду.
Я. Я сам з собою говорю.
Ну, хіба що. Е, п'ять, вісім і ще плюс моїх п'ять очей енду. В нас є пил Блейза, я об'єдную, це виходить.
тринадцять. Угу. Надюпаємо зараз.
Я думаю, що нам не треба дуже боятися дракона, ми би його мали завалити дуже легко.
Та він гуфік, та боже.
Так, Андрій, виходи на вулицю, я кидаю око, е, щоб...
А давай, а давай зробимо, давай застосуємо геометрію і за допомогою двох очей вирахуємо координати.
Ні, давай не будемо таке робити. <laughs> Давай я просто кину око, і ти дивися уважно, куди воно полетить. Та не...
Зараз чекай, чекай, та чекай, та я їсти, їсти не маю, треба поїсти взяти.
Я би тобі скинув.
Та що скинув, у нас вдома лежить бульби скільки? Що я дарма той вирощував, смажив, давай.
Давай, оп, сюди.
Угу. Ой, нез- незручно буде в лісі.
Опа. А ми пробіжимо через ліс і потім знов кинемо.
Ну окей.
Дивись, нам дракона боятись не варто в Енді, але нам варто боятися чувачків з Divine R P G, особливо літаючих.
Та бляха. Сраний Divine R P G. Та нам тоді, ну нам.
Ми ж, ми ж в діаманті, вони нам можуть трохи то.
Та нам жопа тоді.
Ну.
Андрій!
Та що?
Ти задов... Ти задовбав реально за дівками бігати.
Що задовбав? У мене природа така моя.
Дивись, яка тут, до речі, прикольна земля. Тут, типу, земля відрізняється сама по собі.
Це чорнозем.
Бачиш, вона така темна.
Чорнозем.
Чорнозем, та, та ні, ну тут, скоріше за все, якісь торф'яні болотисті ґрунти, схоже на це більше.
А може, може. Так, є таке.
Але воно прикольно виглядає, якщо чесно. Це би було плюс вайб до Soft Wind.
Ну, все, додаємо. О, твій улюблений біом.
Та, реально, тупо найкращий біом на світі. Тут, е, я думаю, що, ну і дивися, оця земля також така.
Вона сіренька якась. Та там та була якась така темна коричнева, а ця вже якась більш така сіренька, світла.
Це, мабуть, можна якось, на, типу, знаєш, щоб сам біом міняв колір землі. Типу, прописати.
Мені здається, вони текстури на хардкор, на хардкодили.
Тут не текстури, тут це прямо інший блок.
Ой, лопнуло. О, селище.
Я тут був.
Дивись. Хіба, коли?
Я тут був, тут там якраз минулій серії тут трохи вище, я казав, що там дуже гарно. З того боку казав, що ж...
Чекай, де ти? А, а диви, тут і зліва, і справа селище.
Я був в обох.
Жесть.
Здається. Ні, ну чекай, я так впевнено сказав. <laughs>
<laughs>
А може і ні, слухай.
Був? Не був.
Ну ні, та може й був, що мені звідси брати?
О, обсидіан.
Я кидаю око.
Кидай. Оп, о-о-о, вгору полетіло.
Ага.
Тут треба її оббігти. А прикинь в ній прямо от. Типу портал десь отут під нами, і воно прямо в неї залетить.
Ну то це не настільки аж уже погано. Ось, о, дивися, яка там гора.
Тут око буде важко дістати.
Андрій.
Ого!
Скажи.
Єб, ой.
Пішли ближче до неї підійдемо. Це, це, це таке щось, ну, якийсь the, the hardest man-known place ever.
Я
Ні, реально дуже жорстко. Якась така генерація. Це ніби вручну в якомусь цьому World Edit зробили.
не знав, що World Edit так вміє. Жесть, слухай, така гора прикольна.
Ага.
Я прям в ній би жив. Отам от.
<laughs>
Там прям можна видно всередину зайти.
Ага. Ну тут просто дуже біом жорсткий, типу дуже токсичного кольору, насиченого і...
Жесть, вона велика. А що там? А що там пальми роблять?
Ну це тропічний, типу, жорсткий біом, тропіка.
А, типа.
Типу така дуже жорстка тропічна джунгля. І тут іще один тотем.
А де ти?
Біля тотема.
Ну це та, це.
Я кидаю око. А прикинь, портал буде там, всередині.
Let him cook. Летить вгору.
Реально, Андрій.
Прикинь, якими, якщо воно реально там, уяви, який можна спуск зробити класний до порталу.
А ну його нафіг це.
В цій горі прямо.
Це, типу, ще такого спуску ніколи не було в, ну, в житті людини, якщо чесно. Це, це, це перший, типу, це ми перші.
Реально. Будемо першовідкривачі.
Та ну нафіг, та ще такого... Та де?
Ну це, це...
Hold on.
Ооо, hold on. Wait, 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 wait.
<laughs>
Bro, you look at this shit.
Та ні, але ти прикинь.
Oh, oh my god.
Ні, ну...
Шесть, та тут, слухай, та тут реально, тут, це, це ніби, це як окремий біом.
Так, чекай, кидаю ще раз.
Що ми не побачимо, де воно полетить? Давай, кидай.
Та побачимо, чого не побачимо.
О.
Далі. Ой, лопнуло.
Ой. Unlucky.
Дуже unlucky. Мені здається, що треба виходити з цієї... Е...
О, чекай, а що, а що я парюсь? У мене смолоскипи є. О, тут той, джунглівський, диви, зелений.
Угу. Драмкрикс.
Та, з нього дж- джунглівські уламки випали.
Реально. А він типу якийсь динозавр, скажи.
У них... Він та-та щось є таке. Хоча більше на дикобраза схожий.
Ти бачив дикобраза в своєму житті хоча б один раз?
Ну, власними очима, ні, тільки в інтернеті.
Дикобраз — це такий великий їжак. Який дикобраз? Ну, ну він виглядає як великий їжак.
Дикобраз то ти що голками в тебе може той натикати. Там. Та ну їжаки в них голки повсюду, а то на спині ж тільки.
Андрій.
Хоча ні, в нього теж повсюду.
Як... <laughs>
Тихо!
Ей!
Тут де ти?
Я впав трохи.
Що ти?
Тут так темно, я в шоці.
Смолоскип візьми в руку. Ти не маєш.
О, я чую якихось... О, тут гарпії.
Ви хто? Господи, я злякався.
Не бійся. <laughs>
Якісь гремліни. Ой, який тут краєвид. А з шейдерами взагалі, напевно.
Угу. Я кидаю око. Далі! Та ну нафіг!
Ну, а ти як хотів?
Я хотів, щоб було якось не так. Я, я позаду тебе прямо.
І що?
Кидаю око.
А чого? А чого я швидше, ніж ти йду? Давай. Назад полетіли.
О! Повернулося. Ой, та ну нафіг. В цьому біомі тут буде незручно. Так би було класно, якби в тій горі всередині.
Жопу.
Та ну нафіг.
Перенесем.
<laughs> Гору, гору перенесем.
Гору перенесем.
Портал тож не перенесем, гору треба переносити. Е, взагалі, якщо б було в тій горі, то воно би було так прямо, як, знаєш, якійсь... Ні-ні-ні, реально, як якійсь героїчній сазі. О, здорово. Ну це десь тут портал.
Ну давай. Копаємо вниз.
Ну та ні, ну чекай, ну, ну треба цей, треба краще якось перевірити.
Та пофіг.
Та що пофіг?
Та давай ми відчайдушні шукачі пригод.
Шукачі пригод, окей.
Давай, let's go.
Ну, я не знаю, мені здається, що ми навряд його прямо тут знайдемо, що це треба було ще.
Збудуємося назад.
Ти задовбав.
<laughs> Ну а що, краще щось зробити і пошкодувати, ніж не зробити, і шкодувати, що не зробив.
Ну, я не кинув, я не кинув око один додатковий раз, я шкодую тепер про це.
Є тут цитати. <laughs> Ну, о, бачиш? Бачиш, як гарно моя <laughs> приказка працює?
Ну, бач, бачиш, бачиш, реально працює.
Так, тут, тут реально нічого нема. Треба назад.
Так бач, ну, Андрій, ну як, як з тобою грати?
В плані, як досить мене...
Бляха, ні, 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 ну як таке може бути, що в нас Stronghold реально в найлайнянішому місці на світі? О, я знайшов!
Жесть крутий.
тисяча шістсот вісімдесят сімсот дев'яносто три. Тобто мінус тисяча шістсот вісімдесят сімсот дев'яносто три.
А що ти ламаєш? Все тут прохід був. Тут буквально два метри від тебе спуститись і... А що, а що ти, та ти мародер?
Я знайшов портал. Іди, ходи в двері, я тим часом знайшов портал.
Ти ламай, а я тим часом знайшов портал.
Одне око.
А в нас?
Дев'ять.
О. Ну, бач, я казав, найчастіше одне буде.
Ще два нам треба. Скажи, що ця назва якась така Stronghold. Це, ну це, бляха, відразу чути, що шведи робили гру.
<laughs>
<laughs> Ні, ну реально.
Бляха.
Ну який нафіг Stronghold?
Ну а що, Stronghold, чекай, це що за я забув як українською?
Ніхто ніяк на нього не каже українською ніколи. Він десь згадується українською взагалі. В принципі, ця структура, вона десь описана українською, ніде.
Чекай, ну якось вона має називатись.
Ну так, може якось і має, але...
Бляха, закібербулив шведів.
Та ні, та, та до чого кібербулінг? Ну, та це, типу, факт просто. О, бачу ендермена. Око плюс, плюс око. Тобто плюс перлина. Ну і око, очевидно, разом з нею.
О, дві перлини вибив.
Та?
А ти казав, нащо тобі та продуктивність?
Я не казав, я не казав, нащо тобі ця продуктивність?
О, бачиш як?
Я сказав, ем, Андрій, а навіщо тобі ця продуктивність? Ось так я сказав, буквально.
<laughs> Але сенс той самий.
Буквально, а ти мене, а ти мене, а ти мене зробив гремліном, якимось монстром, бляхи.
О, ще один ендермен.
Боже, Андрій, це якісь такі, це, це, це найбільш crazy пошуки якісь в моєму житті.
<laughs> Ну так ти ж зі мною.
О, чесно, ти такий крутий, я мало не закохався в тебе після цих слів. О, здається, бачу спуск.
Добре, що мало. Так?
Ха, ну ти ж зі мною. Андрій, мені здається, що ти переграв в, в якісь, я не знаю, симулятори побачень чи щось типу того. Ну, хто так відповідає в житті? Ну так це, це тому, що ти зі мною.
Це то.
Курва, це тому що ти зі мною, це було не на то, що я крутий, це було на то, що от в тебе crazy, тому що ти зі мною пішов, і я crazy.
Та, та, ну та, отож, бо типу, хах, я такий край, я такий,
Ну так. Так я сам себе під'їбав, що я ненормальний, що що, при чому тут побачення? Я на побаченнях не скажу, що я йобнутий.
я, я такий, я такий, не, я такий ненормальний, я такий crazy.
Ой. Пішов.
<laughs> На.
Вона. І на що воно мені?
Ти прикол?
Що, а в самого руки би відсохли?
Та чекай, не пали! Ти дур, Андрій. Ти ненормальний, чи що я це не зміг записати навіть. Е. Пішов нафіг.
Я зміг. Не переживай, я тобі скину.
Нікому... Та ти... Та ти що?
Ти розумієш, що ще один удар і ти би полетів.
Дорогі... Дорогі... Дорогі глядачі, та не заштовхуй, дай попрощатися.
А, ми закінчимо серію, я думав, ти починаєш.
Ага. На цьому закінчуємо е, дану серію. Ти реально мені картуні, картуні С кинув ковадло на голову під час того, як я говорив. Надіюся, серія вам сподобалася. Е, ставте лайк, підпишіться на канал і так далі, тому подібне. Біля мікрофону був Гедз.
І Андрійко.
Все, бувайте.